Dewalt. Що там по знижці? сорок доларів, зараз тридцять два. Така кофта. X L. Така і сіра. Дуже багато інструменту. На знижках зараз є такий триста доларів з батарейкою п'ятеркою. Гайковерт. Потім двісті сімдесят дев'ять доларів це або паркетка йде із і батарейка. Батарейка йде нова, це PowerPack вісім амперна. Це йде або шуруповерт, або сабельна пила, або болгарка, або паркетка. Ціна одна двісті вісімдесят доларів. Плюс податок. Ось такий гайковерт, шуруповерт Д Д Ц Д тисяча сім. Потім паркетка Д Ц С п'ятсот дев'яносто і сабельна пила Д Ц С триста вісімдесят чотири. І така болгарка Д Ц G чотириста десять W W один. Це весь інструмент, а ціна двісті сімдесят дев'ять доларів.